Вітаю вас, друзі! Розгадайте загадку. Усередині червоне, а зверху зеленим оксамитом укрите. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, це кавун. Слово кавун ми запозичили з турецької мови. Там воно означає диня. Батьківщиною кавуна є Південна Африка. Нині найбільшу кількість кавунів вирощують у Китаї. Як ви думаєте, діти, кавун – це ягода, фрукт або овоч? Існує поширена думка, що кавун – це найбільша ягода з усіх відомих науці. Насправді, плід кавуна – це гарбузина. Це трав'яниста рослина з сімейства гарбузових. Роздивіться уважно цю рослину. Які квіти вона має? Яке стебло? Яка форма листя? Яке забарвлення плода?
Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води. Для порівняння, тіло медузи складається з води приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, а організм дитини навіть сімдесят відсотків. Кавун не тільки соковитий та смачний, а й містить багато вітамінів А, Б, П П, С та Д. Виведено безліч сортів кавунів, які відрізняються формою, забарвленням шкірки та м'якоті. Середня вага кавуна п'ять-десять кілограмів. У дві тисячі тринадцятому році був зафіксований рекорд у Сполучених Штатах Америки. Вага кавуна склала сто п'ятдесят шість кілограмів. Однак, крім величезних кавунів, існують ще й карликові кавуни. У Південній Америці вирощують маленькі кавуни довжиною всього три-чотири сантиметри. В Україні, в Херсонській області, є пам'ятник кавуну. Кавун може бути не лише смачним десертом, а й справжнім витвором мистецтва. Є такий напрям, який прийшов з Азії – карвінг, суть якого полягає у різьбі по продуктах. Кавун дуже для цього підходить. Погляньте, яка краса! Давайте й ми доторкнемося до світу мистецтва. Побудемо художниками. Намалюємо цей соковитий яскравий плід. Нам знадобиться аркуш цупкого паперу, червона, зелена та коричнева фарби, гуаш або акрил, пензлик, ватяна паличка, склянка з водою, паперова серветка, Вирізаний трикутник з одного боку закруглений з цупкого картону. Наносимо червону фарбу на шаблон. З округленої сторони наносимо смужку зеленої фарби. Відтискаємо. Ось така скибка кавуна з'явилась на нашій картині. Домальовуємо зернятка. Знову наносимо фарбу на штамп і заповнюємо скибками усю площину аркуша. Відклеюємо малярний скотч. Я його використовувала для зручності. Аркуш міцно закріплений і не рухається. Зручно малювати. Ось така картина у мене вийшла. Створюйте свої шедеври і прикрашайте ними свої оселі. Бувайте!